Однією з форм колективної методичної роботи є діяльність методичних комісій. Тому основним завданням роботи методичної комісії комерційних та економічних дисциплін є удосконалення форм і методів навчально-виробничого процесу, підвищення педагогічної майстерності педагогів, надання всебічної методичної допомоги. Тема, над якою працює методична комісія – впровадження в навчально-виховний процес новітніх сучасних технологій на основі ідей педагогіки співробітництва. Перегукується з науково-методичною проблемою навчального закладу. Наказом директора про організацію методичної роботи в 2014-2015 навчальному роках затверджено склад методичної комісії. Кожен з педагогів, незалежно від досвіду, творча, цікава особистість, що здатна реалізувати та втілити в життя спільно напрацьовані проекти, постійно самовдосконалюватись, набувати нових компетенцій, необхідних в роботі педагога. Напрацювання педагогів у вигляді методичних розробок, розробок уроків, навчально-методичної літератури накопичуються у індивідуальних кейс-папках досвіду, що зберігаються у методичному кабінеті. Завдання діяльності методичної комісії – сприяти професійному, творчому зростанню педагогів, надавати допомогу у розвитку та підвищенні професійної майстерності, забезпечити виконання вимог до організації та здійснення навчально-виховного процесу, удосконалювати зміст та форми навчання на засадах ідей педагогіки співробітництва, вивчати та впроваджувати в роботу сучасні технології навчання, застосовувати різні форми і методи проведення уроків, допомогти педагогам в організації самоосвітньої роботи та професійної майстерності, виявляти, узагальнювати та розповсюджувати досвід творчо працюючих педагогів, розробляти навчальні, навчально-методичні, дидактичні матеріали для впровадження інноваційних технологій, брати активну участь у різних формах методичної роботи. Розробляється план роботи методичної комісії на рік, де плануються до реалізації завдання, які покладено на методичну комісію, та завдання, визначені планом методичної роботи. Плани обов'язково узгоджуються між собою. Визначається тематика засідань, зміст роботи методичної комісії між засіданнями. На початку навчального року на засіданні методичної комісії розглядається та погоджується регіональний компонент за професіями. Упорядковано та зведено до єдиного зразка ведення документації методичної комісії. За підсумками року педагогами оформлюється звіт викладача, звіт майстра виробничого навчання, головами методичної комісії звіти роботи методичної комісії.
Педагоги беруть активну участь як у засіданні шкіл передового досвіду, шкіл педагога-початківця, інформаційної служби, так і у різноманітних конкурсах, конференціях, діляться власним досвідом під час проведення відкритих уроків на обласному рівні, секційних засідань обласних фахових секцій, створюють навчально-методичну літературу, залучають учнів до проектної діяльності. Так, цьогоріч проведено круглий стіл «Реалізація освітніх інновацій в контексті розвитку педагога ПТНЗ», семінарські заняття «Зміст і методика вступного інструктажу», самоаналіз уроку, поради майстру-початківцю, тиждень майстра-початківця. Педагоги взяли активну участь у виставці комплексно-методичного забезпечення предметів професійної підготовки «Педагогічні ідеї та знахідки», в рамках якої проведено виставку «Віват. Педагогічний пошук». У тренінгових заняттях «Сучасний урок виробничого навчання», «Сучасний урок теоретичного навчання», круглому столі «Дисципліна на уроці», у тижні педагогічної майстерності «Окрилені творчістю», у педагогічних читаннях «Педагогічні стратегії застосування ключових понять педагогіки співробітництва в організації навчально-виховного процесу». Для посилення інтеграції змісту загальної освіти та професійної підготовки практикуються спільні засідання методичних комісій. В діяльності методичної комісії використовуються як традиційні засідання, так і нетрадиційні форми роботи: круглі столи, тренінги, консиліуми. Щороку проводяться тижні методичної комісії, участь у яких беруть всі члени. Проводяться конкурси тематичних газет, конкурси презентацій «Моя професія», конкурси професійної майстерності за професіями, олімпіади з бухгалтерського обліку, технології торгівлі, брейн-ринги, вікторини, тематичні радіогазети, інтелектуально-розважальні ігри. Звіт про проведення тижня методичної комісії оформлюється у вигляді буклету. Працює методична комісія над впровадженням у практику роботи інформаційно-комунікаційних технологій. Освоюються педагогами та впроваджуються в практику роботи технології створення динамічних презентацій Презі, інтерактивних вправ за допомогою сервісу LearningApps.org, за допомогою яких створюють інтерактивні кросворди, пазли, інтерактивні вікторини та онлайн-ігри. Використовують генератори ребусів майстри виробничого навчання Доротюк Олена Володимирівна, Белінська Галина Вікторівна, Ланець Наталя Сергіївна, Задворна Людмила Вікторівна, викладач Кирилкова Альона Анатолівна.
Використання інформаційно-комунікаційних технологій надає широкі можливості для суттєвого підвищення якості навчального процесу, підвищує як рівень засвоєння знань, так і інтерес до навчання в цілому. Уроки із застосуванням інформаційно-комунікаційних технологій набувають іншого характеру та стилю, потребують нових методичних підходів. Ще багато планів та ідей покращення навчально-виробничого процесу у арсеналі методичної комісії. Тому через різноманітні форми методичної роботи, самоосвіту, набуття нових компетенцій членами методичної комісії реалізуються новітні підходи до проведення уроків виробничого та теоретичного навчання. Дякую за увагу!